І традиційно в День Великої Перемоги випускники Семенівської школи номер один прийняли саму активну участь у відтворенні три де-образів Другої світової війни.
Люди, внимание! Слушайте, граждане! Медные горны скорбят. Пусть откликается каждое, каждое сердце на этот набат. Серые плиты слезами политы, черный обуглен гранит.
Це був звичайний червневий ранок. Хіба що сонце вставало, яскраве-яскраве, і небо було голубе-голубе. А ще...
Був випускний, дівчатка в платтях білих і юнаки ще зовсім хлопчаки. Встрічали сонце і йому раділи, і мріяли про щастя на роки. Шкільного вальсу ще не стихли звуки.
Славы никто у тебя не выпрашивал, Родина. Просто был выбор у каждого. Я или Родина.
Границы на запад отступала ночь. Громада огненного вала шла всем стихиям вопреки. Дубы с корнями вырывала, колола скалы на куски. И меркой нас какой не мерьте, как не оценивайте нас, мы здесь в глаза смотрели смерти, и мы не опустили глаз.
Ішли з автоматом в руках. Дівчата в бій ішли крізь ночі, з калюж вмивалися дощем. Їм бачились коси дівочі під грізним гарматним вогнем. Недобрі очі лякали і танків боялись в бою.
По воронкам и буеракам через смертные рубежи.
Знаешь, Зинка, я против грусти, но сегодня она не в счет. Где-то в яблочном захолустье мама, мамка твоя живет. И старушка в цветастом платье у иконы свечу зажгла. Я не знаю, как рассказать ей, чтоб тебя она не ждала.
Як хлопці ходили назустріч боям, на страх і загибель лихим ворогам, як била катів богатирська рука під сивим Путивлем, де Сейм протіка.
На прощанье сказали герои.
То був солдат, то був моряк, такі лише у нас бувають дні севастопольських атак у мужнім серці оживають. Руку мне тогда забинтовала славная военная сестра, теплотой и лаской окружила, подняла ресницы ясных глаз. Мне о доме что-то говорила, чтобы боль немного улеглась. Стало сердцу радостно, не скрою. Э. У серці кожного, хто побував у Липнягах, озиваються любов'ю і пам'яттю імена на гранітних плитах і прості рядки, в яких висловлене спільне бажання. Ніколи воскреснути горем дитячим хатині Липняги не повинні. Липняхи воскресають у пам'яті то прибоєм садів і пшениць, то тривожним перегуком журавлів.
И тишине.
Домой. Скажу моим домашним, как стану я перед вдовой?
Смертна буде в пам'яті віків, як над палаючими мурами Берліна стяг перемоги в небі зашумів.
Вена кружилась и пела, как будто сам Штраус играл. А парень с улыбкой счастливой гармонь свою к сердцу прижал, как будто он волжские видел разливы, как будто Россию обнял.
І вже нас кличе сонячна дорога в коханий край з чужої чужини. Це ти, Вкраїно, здравствуй, непоборна, ми йшли до тебе, ти до нас ішла, і не зборола нас та сила чорна, що сльози, смерть і рабство принесла. Живи, Вкраїно!
Ти в думках до мене линеш здалини, і твоє невтішне материнське горе то прокляття вічне паліям війни. А річка шуміла невпинно, і тихо шуміла трава, і тільки червона калина тремтіла, неначе жива. А мати стоїть на колінах, і пальці торкають граніт.
Взлетает в голубой зенит. Он нынче на посту, как прежде, стоит за тем, чтоб мир беречь. В одной руке ребенка держит, в другой стальной разящий меч.
Я не хочу, чтобы голод Ленинграда коснулся их блокадною рукой. Я не хочу, чтобы доты обнажились, как раковая опухоль земли. Я не хочу, чтобы вновь они ожили и чью-то жизнь с собою унесли.